У Закарпатській області розпочався опалювальний сезон. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА під час візиту до Закарпатського обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії в Ужгороді.
В Україні 28 жовтня, відповідно до розпорядження глави держави, офіційно стартував опалювальний сезон. Станом на сьогодні об'єкти житлового комунального господарства Закарпатської області всі готові на 100%. Ми зараз комунікуємо з головами територіальних громад. Всі готові. Для нас головне зараз соціальна сфера, це лікарні, садочки, школи. У нас в Закарпатті немає централізованого опалення, і мешканці Закарпаття самі визначають, коли їм подавати тепло в свої оселі. Але зараз є завдання максимально заощаджувати наші енергоносії, тому що ворог, на жаль, цілеспрямовано б'є по енергетиці.
За даними, станом на 28 жовтня всі котельні, житлові будинки, навчальні заклади та медичні заклади виконали технічну підготовку до опалювального сезону 2025-2026 років.
Це 563 заклади середньої освіти, це понад 500 закладів дошкільної освіти і 27 лікарень в області. На сьогоднішній день запущено 1308 котелень, з яких 492 котельні вони працюють на твердому паливі, тобто на дровах, це орієнтовно десь 38% від загальної маси об'єму котелень, і 1,7% забезпечено лікарні. 138 генераторів альтернативне живлення забезпечено лікарні, а також 168 водопровідно-водоканалізаційні управління.
Під час робочого візиту очільник області разом із директоркою департаменту охорони здоров'я ОВА Любов'ю Манзич та керівництвом медзакладу оглянув приміщення, перевірив системи опалення та обговорив нагальні питання його функціонування.
Ми оглянули зараз наш кардіоцентр. В першу чергу це початок опалювального сезону. Дійсно, в палатах є тепло. Також оглянули потреби лікарні. Що мене зараз занепокоїло, це апарат штучного кровообігу, який коштує 25 мільйонів гривень, який, на жаль, вже вичерпав свій ресурс, йому 17 років, а цей апарат – це серце цієї лікарні. Тому це зараз виклик, який ми маємо вирішити. І потім також оглянули програму, яку ми започаткували, це стенди для військових. Можливо, що їх не вистачить до кінця року, і ми переглянемо фінансування цієї програми, але радує те, що ця програма вже почнеться фінансувати на державному рівні.
Також позаду мене стоять ліфти, які були закуплені за обласний бюджет, і це майже 6 мільйонів гривень. Їх вже зараз встановлюють. Я задоволений роботою цієї лікарні. Будемо рухатися далі.
Керівництво лікарні також озвучило першочергові потреби закладу, пов'язані з опалювальним обладнанням та покращення умов для пацієнтів і персоналу. Початок опалювального сезону на Закарпатті проходить за планом. Технічна готовність, забезпечення. Ключові заклади, зокрема медична сфера, пройшли перевірку і обговорили свої виклики. У фокусі стабільність, ефективність і безпека. Умови сьогодення додають завданню особливого значення – не просто подавати тепло, але робити це в складних умовах із врахуванням ризиків та ресурсних обмежень.